Кожен житель Рівненщини може стати бізнесменом. 1 липня стартувала державна програма «Єробота», яка складається з 6 проєктів. Один із них – отримання мікрогрантів українцями, які мають на меті створити бізнес або розвивати вже налагоджену власну справу. Про перші успіхи молодих підприємців з Рівненщини далі.
20-річний Сергій Карпюк з Рівного – один із тих, хто взяв участь у державному гранті для започаткування бізнесу.
Вирішив взяти грант на мікробізнес швейного підприємства. На початку це була звичайна ідея, яка просто прийшла в голову, що жінки, військовослужбовці наразі носять чоловічу форму, їм незручно.
Відтак в Сергія з'явилася ідея зшити одяг для військових жінок по стандартам ЗСУ.
Вже на етапі використання коштів, на етапі запуску підприємства, пошуку людей.
Розмір гранту визначається відповідно до запиту заявника, але не менше 50 тисяч гривень. А за умови створення одного робочого місця – 150 тисяч гривень, двох робочих місць – 250 тисяч гривень.
Кошти ці безповоротні, вони не даються, не повертаються, але повертаються в виді тих податків, якщо буде прийнята одна-дві людини, і на протязі 2 років вони повинні повернути ці кошти.
Мікрогранти – це можливість відкриття офіційного бізнесу, який у подальшому сплачуватиме податки.
На сьогоднішній день, ну, зрозуміло, є два фронти. Один є військовий, другий є економічний. І мікрогранти – це є унікальна можливість, бо це якби система, яка запозичена з країн Східної Європи, тобто вона опробована.
Подати заяву на отримання мікрогранту можливо на порталі «Дія».
Гуглите Дію, і там є зразки документів, які треба заповнити. Це є заява на отримання мікрогранту, є бізнес-план, і далі треба зрозуміти, крім бізнес-плану, там є ще план надходжень та видатків. Оці три документи заповнюються, і далі ці документи попадають в Ощадбанк. Ощадбанк проводить оцінку за економічними показниками, за діловою репутацією, надає до 200 балів. І якщо ваша заявка набрала більше 99 балів, вона йде на розгляд до регіонального центру зайнятості.
Далі центр зайнятості проводить консультації клієнтам. Із 384 поданих заявок вже 134 заявники отримали позитивні рішення. Рівненщина очолює рейтинг із найбільшою кількістю ухвалених рішень.
Чим більше людей отримують ці гроші, тим більше буде працевлаштовано людей. А це основна задача, те, що люди будуть працевлаштовані, мати робоче місце, відповідно, роботодавець мать кошти і податки ті, які буде сплачувати, відповідно, йдуть на економіку нашої області, відповідно на перемогу на економіки нашої держави.
Мікрогранти також допоможуть вирішити проблему із вакансіями. Наразі топ-3 найбільших потреб – це водії, лікарі та швачки.
Наразі на наборі людей я якраз зупинився. В моїй сфері це є якраз В місті Рівному основним питанням, адже не вистачає кваліфікованих швачок в цій сфері, саме в нас. Це, можливо, пов'язано з тим, що сюди перелокувалися підприємства з Харкова, великі доволі, і, знаєте, набрали людей, і в Рівному вже їх менше стало.
Наразі кінцевий термін подачі заяв на гранти завершується у грудні, тому є усі шанси до створення власного бізнесу та відновлення української економіки. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.